Ці люди покинули власні домівки на Луганщині, аби врятуватися від російської окупації. Сьогодні вони тимчасово проживають на Тернопільщині. Втім, кажуть, з нетерпінням чекають повернення на рідну землю.
Працюємо тут, вже знайшли роботу, винаймаємо житло. Ну, потрохи живемо, я кажу, чекаємо звільнення.
Корінний сєвєродончанин Юрій – один з перших відвідувачів гуманітарного хабу, який відкрили для луганчан у Тернополі. Чоловік розповідає, прийшов сюди з надією зустріти земляків.
Було цікаво, знаєте, було сподівання, може, якісь знайомі ліса зустрінемо того, тих, хто не знаємо, що вони в Тернополі.
У цьому осередку внутрішньо переміщені особи можуть отримати харчові продукти, а також проконсультуватися щодо медичних, юридичних чи будь-яких інших питань.
Людям потрібне спілкування, людям потрібна підтримка. І заради цього відкрито цей центр, де вони зможуть отримати і певну підтримку, і психологічну, десь якісь юридичні питання.
Будь-які питання можуть до нас звертатися, це або ж спадщина, або ж якісь цивільні справи, або ж сімейні спори якісь. Це може оскарження дій державних органів, пенсійний фонд, соцзахист.
Долучатимуться до допомоги гостям нашої області і місцеві спеціалісти.
Ми будемо приходити, призначати там спеціалістів, які будуть приходити для того, щоб надавати консультації чи по охороні здоров'я, чи комусь з лікуванням, комусь з навчанням, комусь з соціальним захистом, чи якимось пільговими кредитами, якщо це підприємці.
Також у гуманітарному хабі проводитимуть і тематичні зустрічі, аби зберегти зв'язок між громадянами, що змушені були покинути свої домівки. Аби отримати будь-яку допомогу у цьому осередку луганчанам, що мешкають у нашому краї, необхідно пройти попередню реєстрацію.
Є відповідні Google-форми на телеграм-каналі, є на сайті військової адміністрації і обласної Луганської, і Сєвєродонецької, де можна зареєструватись. Ці дані оброблюються, людей сповіщають, вони приходять, отримують ту чи іншу допомогу.
Працює гуманітарний осередок за адресою місто Тернопіль, вулиця Грушевського, п'ять А.